Всередині ми бачимо сам котел, досить гарно вкладений. Інструкція. Котел на 9 кВт має два блока всередині, тобто підключення як на 220, так і на 3 фази. Tenko Standart Plus. Плюс означає те, що вмонтований, крім насоса, ще й бак розширювання. Всередині коробки сам котел з підключкою на 3/4. Також реле управління і можливість нагрузки. 1/3 працює, 2/3 і на повну мощність 3/3. Всередині також є інструкція з усіма гарантійними відмітками і переліком сервісних організацій в кожному обласному центрі. В деяких їх багато, більш ніж одна. Сервісний центр робить офіційний пуск і офіційну гарантію. А тепер глянемо, що всередині. Кришка закріплена двома шурупами, легко знімається. Бачимо сам блок з комплектом тенів, бачок, управління, насос і клапан на скидування лишнього тиску.